Останній дзвінок у супроводі дощу. Настрій хоч святковий, але з нотками суму. Хто, як не вихованці Чернігівської гімназії гуманітарно-естетичного профілю, можуть так повно відчути всі відтінки цього дня? Особливо випускники, які господарюють тут сьогодні востаннє.
Відчуття хвилюючі, але приємне це хвилювання. Я хочу вже, щоб це було скоріше, особливо випускний, бо я про це мріяла все життя, мабуть, з першого класу.
Мріяти з самого початку навчання, якнайшвидше його закінчити, властиво багатьом учням. Змінити це ставлення має нова українська школа, яка стартуватиме з наступного року. А з 1 вересня 2017-го переваги новації апробують 4 перші класи в області.
І Ріпки ввійшли в 4 школи, і з міста Чернігова, з міста Ніжина, з міста Прилук. Це будуть 4 пілотні школи, де є паралелі перших класів. Обов'язково 2 класи має бути, щоб ми могли порівнювати. Да? Де є згода учителів на апробацію нових програм, нових підручників, нових методик, так? Де є бажання директора школи, де є бажання начальника відділу освіти, всі складові. І тут якраз теж розробляється програма уряду підтримку якраз цих пілотованих шкіл.
Пілотний експеримент має підтримати і уряд. Вже влітку чекають на його постанову про затвердження стандартів для початкової школи.
Для нас дуже важливо, щоб люди повірили, що це є нова українська школа, що вона є дійсно нова. І ця новизна вона буде полягати в тому, що ми переходимо до компетентного підходу, тобто, особливо, коли ми говоримо про перший клас, це є діяльність навчання. Ми хочемо відірвати вчителя від дошки, від тієї крейди. Треба, щоб діти самі працювали, щоб їм було цікаво, щоб розвивати їх інтерес. І це дуже велика робота для нас, щоб перевчити цих методик всіх вчителів.
Вчитель повинен бути серед дітей в ігрових формах, так як для якраз цього віку з дітьми опановувати ці програми. Ми їх опробуємо, а з 1 вересня, можливо, щось необхідно буде змінити, проведемо моніторинг. Це не лише наша область, це у всій області України по 4 пілотні школи будемо пробувати.
Одна із шкіл щасливчиків – Чернігівська школа першого ступеню номер 25.
Ми сподіваємося, що нам це вдасться, і вчителі, які будуть впроваджувати цей проект, повинні відповідати всім вимогам, і вони відповідають вимогам. Вони молоді, сучасні, в них ще немає старих застарілих стереотипів, тому їм буде легко опановувати нову програму і втілювати ці пріоритети, які ставляться до нової української школи.
Першокласниками нової української школи опікуватиметься Катерина Романенко. Свій останній шкільний дзвоник вона пам'ятає добре, як і головну настанову в доросле життя.
Завжди йди вперед, ніколи не зупиняйся. Нам завжди казала перша вчителька. Просто і відбивала завжди в житті, і дієво так.
Те ж саме з побажаннями віри, добра і миру говорять і сьогоднішні вчителі своїм випускникам.
Батьки говорили, і вчителі говорили, то треба бути добрим, гарним, не жадним і дарувати людям щастя. У мене така ж професія, я за фахом вчитель музики, тобто я намагаюся робити.
Сказали, що кожен мріє відчути ці почуття, звісно ж. Є якийсь присмак хвилювання, але, звісно ж, є якісь приємні емоції, щастя, тому що це вже скінчилося, один екзамен вже ми здали. Тому, звісно ж, є якась радість якась.
Попереду на них чекає ще не один екзамен. Головне – витримати всі іспити достойно, як в навчанні, так і в житті.